Проста олія – це практичний курс, де ми будемо вивчати саме техніку роботи з олійними фарбами. Олійний живопис часто сприймається, знаєте, неймовірно складним, бо є всі ці медіуми, лаки, розріджувачі, та й сам процес роботи сильно відрізняється від інших технік, таких як акрил або гуаш. Але я покажу, що олія – це не лише захопливий матеріал, а й один з найбільш зручних для роботи. Недарма художники всього світу обожнюють її за безмежні можливості та виразність. На вас чекає 7 лекцій про матеріали. Ви дізнаєтеся, як правильно підготувати полотно, для чого потрібні медіуми і як вони допомагають в процесі малювання, як правильно розташовувати фарби на палітрі, для чого промаслювати її та багато іншого. Чим відрізняються дорогі фарби від дешевих та як і на чому можна економити. Ми ознайомимося з різними техніками олійного живопису від пошарового до аля пріма. Навчимося їх застосовувати в своїх роботах. Також на вас буде чекати бонусний урок – створення простору у пейзажі. А в фіналі ми разом напишемо кольоровий пейзаж, де ви зможете застосувати всі набуті знання. Для кого підійде цей курс? Курс розрахований як на тих, хто тільки відкриває для себе світ олійного живопису, так і на тих, хто вже має базові знання, але хоче їх поглибити. Якщо ви завжди боялися спробувати олію через складність матеріалу, цей курс допоможе подолати всі страхи та зробити перші кроки впевнено. Мене звати Nataliia Nosyk, я живописець і засновниця школи Носик Арт. І я запрошую вас на курс «Проста олія». Дізнайтеся, як легко працювати з олійними фарбами та навчіться створювати справжні шедеври.